На території Броварського ліцею номер 1 розпочинається будівництво нового укриття. Головною умовою офлайн навчання в закладах освіти є обов'язкова наявність укриття в закладі. У ліцеї номер 1 немає підвальних чи напівпідвальних приміщень, які могли б слугувати укриттям. Саме з цієї причини вже другий рік поспіль учні свій навчальний заклад не відвідують. Їх вимушено розформували по інших ліцеях громади. Саме тому питання будівництва укриття справді наболіле, кажуть батьки. Діти хочуть в рідний ліцей.
Вони: "Я хочу свою школу", приїжджають і так от на цю школу дивляться. Це моя школа. А коли ми підемо?
Ну, одна неділя онлайн, а друга неділя офлайн. Яке навчання? Ну, от, просто діти збиваються і не розуміють, як навчатися далі.
У мене двоє дітей навчається, Анна і Макар. Через 2 роки ще третій піде. І я навчалася в цій школі, тому ми не будемо змінювати школу. Ми будемо добиватися, щоб відкрилась саме ця. Тому що вчителі тут гарні, школа дає гарні знання, я вважаю, близько територіально нам. Тому саме в цій школі будемо і продовжувати.
Управління будівництва житлово-комунального господарства та підрядна організація ТОВ ІБК «Девелопмент» уклали договір на будівництво сховища для першого ліцею. На будівельно-монтажні роботи виділяється 22 мільйони 554 тисячі.
Найближчим часом розпочнуться будівельні роботи. Кошти передбачені як з державного, так і з місцевого бюджету. Тобто у нас 30 на 70, 30% за рахунок місцевого бюджету, 70% за рахунок державного.
Захисна споруда буде оснащена всім необхідним, запевняє проєктант.
І вентиляцією, і безперебійними засобами живлення, і також меблями, і всім необхідним, водою, опаленням.
Укриття будуватимуть на задньому дворі ліцею. Воно розраховане на 250 осіб. Через високі ґрунтові води укриття буде наполовину підземним. 1,5 метри вглиб, решта приміщення знаходитиметься над ґрунтом.
На початку це замовлення залізобетонних конструкцій, виконання прокладання комунікацій, ну а потім безпосередньо вже складання самої конструкції і монтажні роботи.
Завершити будівництво захисної споруди для першого ліцею планують до кінця року.